Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Simberdo, з вами Казимир, і сьогодні я хочу зіграти у три поросятка хорор, але разом зі Златою. Ну, не сам.
Привітики!
Ну, як ви, з- ну, як ви вже почули, сьогодні ми будемо грати в три поросятка хорор. Я просто знайшов таку гру, я не знаю, ми ще зовсім не грали і сподіваюся, там буде
Три міні... Три міні-піні. Згодна.
Ну, почекаємо кілька секунд. І три поросятка — це взагалі якби історія така, але тут це історія хорор, наче я так і зрозумів. По заставці.
Я вироблю трохи звук, щоб було краще.
Свинка. О, бри... О, брумбрумка.
Машинка бру-бру. Боже, ми такі.
Зараз я включу трохи звук. Все.
Ти теж це теж виробив звук.
Ні, я, я
Find a bonfire. А, я ви, я трохи вікно, я посередині. Find a bonfire at the end of the road.
Тун-тун-тун, сахур. Тралалеро, тралала-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, добре, я там люблять. Ти йдеш?
Так. Ех. Мені, як завжди, треба самою. A camp? Wait a minute, what's that?
Шукаємо поросяточку.
Давай поділимось, щоб я могла знайти.
Так, давай, давайте розді... давай розділимося. Ти в той, ти в
Коротше, знаєш, як би було круто, якщо Аліса була.
бачу. Да.
Зго- Як би було круто, щоб була Аліса.
Я першого знайшов.
Ой, це синій. Я теж. А, він зник безвісти. Як будто.
Останнє поросятко я бачу.
Хто швидше?
Я швидше.
Ні, я. Добре, ти. А чому він такий?
А.
Complete, давай піш- пішли туди.
Поросятко.
Так то Three Little Pigs. Але я швидше піду. Дійду до них.
А точніше, це я буду. Я зараз один тебе наздожену. Та блін, ні, ні, ти будеш перша.
<laughs> А, ти мене наздоганяєш, знаєш.
Всі свині.
Свина, свина, boy. Who are you?
Хто ми? Ми ж організм.
Are you? Who A favor. Okay, what is it? Знайди вовка.
Що?
Build a bonfire. Ко- Коротше, я зрозуміла.
А, треба, треба, як його, знайти древесини, щоб роз, розпекти це багаття.
Зробити. О, все, я отримала перше.
А як це, а ти як ти отримуєш їх? А, ось так. Я зрозумів уже.
Я просто тапаю.
Я зрозумів уже, що треба тапати. Тапай, тапай, буяка.
Bag is full. А, максимально три.
Що максимально треба?
Максимально три можна отримати.
А.
Мати.
Ну там я ще бачу, що дві штуки, ти тут туди забіжиш, окей?
Окей, я забіжу з цим.
Поросятка, не бійтеся, ми друзі.
Не бійтеся, ми, вд- ми врятуємо вас, ми не вб'ємо, ми не маньяки.
Ми не вовки.
Ми не вовки, а, да. Все, все, все.
Ці поросятка такі смішні, як би ти не повертав, як, як би я не повертав то камеру, то вони все одно однакові. Ну що вони так намальовані мемно? Скажи.
Ага, згодна.
Але якщо подивитися на заставку, то і подивитися, який там вовк, то зрозуміло.
Крінж.
А до машини.
Дилюй.
Хто перший? Почекай, стой.
Я спідраню.
Стань біля... Та стань біля мене, господи.
Нет!
Отут стань, будь ласка.
Я-
Давай перегони. Ну це не чесно.
Окей, добре.
Давай, тут стоїмо.
Раз, два, три.
Три.
<laughs>
Навіщо просто почала?
Я ж сказала раз, два, три, я пішла.
Тільки думаєш,
А, я не можу. <laughs> Ти за- Але я побіжу швидше.
точніше я.
Ні. Ти не наздогониш, ти не здогониш.
Ти мене не наздогониш, гониш, ти не наздогониш, ха-ха-ха.
Це ти мене не здогониш. Давай, давай. Do it. Completed. Давай. Night one. Я виробляю капсу... капслок. Then the first night.
Я не дуже зрозумів, а що тут є кілька ночей?
Вит... Витрачити. Talk to three pigs.
Свині.
Мені дуже подобається ось цей, посередині який.
Мені так от.
А чому ви кирпичі не поставили туди?
Що?
Да. Так в- е, вовк е, зруйнував е, їхній дім, так я, я, з- я, ск- я ска- зробила їм питання, так чому вони не взяли, зробили з кирпичів?
Ну куди вони дерево?
Ну, тобто вони сильніші, ніж дерево.
Що?
Так що?
Дерево. Там ще.
Свині зникли. А, йо-моє.
Ух, починається все трохи стра- страшніше і страшніше. Хоча зараз мені взагалі не страшно.
Та я не боюся.
Та я, в принципі, теж не боюсь.
А, я зрозуміла, третій зробить з кирпичів. Тобто це буде найсильніший дім.
Да, третій, третій з цеглин має зробити. Як, по- як у казці казалося те, що те, що третій,
Да, з цегли. А, а, с- да, да.
те, що перший має солому зробити, другий із дер, із палочок, а третій із цегли.
Так. Дерево. Дерево, дерево. І я тобі таке скажу. Е, мабуть, цегла це найкраще буде.
Да, цегла це найкраще, тому що якби в історії, в історії казалося те, що, що третій виж, вижив
Так. І якщо.
і вовк типу сам.
Окей. е, <laughs> Здох. Бобі здох. Бобі здох. Бобі. Бідний Бобі. <laughs> Я зробила найстаріший звук.
Пуф, баба Люда.
Давай. Що? А, мені показалось. А, дерев'яний! Я ж казала, дерев'яний.
Ну, так це в історії казалося. Я знав, що далі буде. Так і зрозумів, що буде де дома строїтись. Ну і звичайно ж, другий буде дерев'яне робити, ну то що в історії ж там казалося.
Слухай, слухай, Казиміра, якщо ми будемо, якщо буде таке завдання, сховайся в будь-який дім, щоб е, сховатися від, е, с- від, господи, від вовка, е, то я оберу цегляну.
Ну а також, тому що він. Але можливо, треба буде.
Ну, якщо, якщо це буде в завданні.
Але, мабуть, якщо таке завдання буде, то там треба буде поступово все робити. Тобто спочатку дати соломи, солома, потім це в нас дошки.
Дякую.
До речі, а хто як його? А хто, а хто з вас, друзі, ті, хто дивиться відео, слухав чи читав казку "Троє поросят"? От я, наприклад, і, і, і читав, і слухав.
От я її слухала, мені бабуся дуже часто розповідає якісь казки. Навіть сама придумує.
Напишіть в коментарях, чи читали ви, ви "Троє поросят".
Це навіть.
Або дивилися мультик.
Ой, за... Я зараз зроблю графіку гарно. Щоб я здохла. <laughs> Ну, щоб мій комп здох, скажу чесно. Ай, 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 ай. Мої очі зламались від красоти. Як гарно. Я хочу поспати, дайте мені червону ковдру.
Не мо, не мо, не можна.
Згодна. Хто любить спати? У мене таке питання у під... для підписників.
Давай, треба цеглу, треба цеглу треба треба.
Хто любить спати? Скажіть чесно.
Я люблю спати.
От я
Поставте лайк, поставте лайк та підпишіться на канал той, хто, той, хто любить спати.
згодна. Я сто відсотків просто впаду і впаду зараз. Бо спати хочу. Добре, не так спати хочу. Але спати хочу все одно. Де логіка?
Тун-тун, тун-тун, тун-тун-тун.
Тю-тю-тю. Я сто відсотків, я сто відсотків, я сто відсотків думаю, що буде таке е, завдання. Сховайся в будь-яку хатинку, щоб, схо- щоб е, врятуватися від вовка.
Ну да, тому що вовк же ж має бути. Бо в казці вовк був.
Ну да. Ну як же він не буде? А як же погано? Знаєш що? От я завжди чекаю не хорошої кінців, кінцівки в будь-якій історії, а поганої. Тобто, якщо хороша кінцівка, то мене це дуже ображає. <laughs> Я не знаю чому. Це правда. Я щось люблю темне. Темна історія. І по...
Е.
Ура! Гіп-гіп, ура! Ой, night two. Ніч друга. Send the second night spent. Я зал... Я хочу подивитися. Привіт, пі... А їх тут нема.
О, поговорити з трьома свинями.
Зараз вовк сто відсотків прийде скрімер. Скример. Привіт, та good morning.
Привіт, доброго ранку.
А, почекай. Я скажу так. М- Ні, я не вірю, у мене ніколи не було жахіття. Взагалі було.
<laughs> Я... Мені не важливо, я на... Знаєш що? Навіть якщо я, якщо, якщо я, якщо я спала би на матра... на матрасі просто із ковдрою маленькою, мені було б взагалі не важливо. Я просто люблю спати. Ну, добре. Взагалі терпіти біль е, свинок теж треба.
Так, друг.
А що?
Так, ти поки там неси. Та я тебе.
Я вже принесла. А. Зробила першому.
Тепер треба друге.
Е...
Я перший буду.
Не я!
Я буду перший.
Не що. Ха.
Ні, я забрала.
Я молодше тебе, не чесно.
А, я- а я перший пробіжу.
А я друга відбіжу. Я за, я, за- ти, ти роби е, з дерева, а я цегляну. В, зроблю. Зроблю. Так. Все? Зробив?
Там ще треба. Там ще треба.
А, у мене два. Тут ще один треба. Там ще один. Стоп! А це все! Це все. Це стіль, це все.
Ти закинула?
Зараз я покладу ще один. Стоп! Треба три.
Ну да, треба три.
Ні, те- я топ, тобто цих три клубочка.
Троє ліжок. Да, да, троє, троє ліжок треба. Ну, от що, раз хата, два хата, три хата. А скільки треба?
Почекай, почекай, почекай.
Чіч.
Ні, почекай, я...
Віком.
<laughs> Знаєш, що? Я спочатку подумала, що треба тільки дві, два клубка. Ну, це виглядає як клубок. Кубок чемпіона. Today we can sleep in the houses. А ми, now that we helped you, can you fix our car? <laughs> Sure, yes. Here's the gasoline. Бро, це не допоможе. Я побігла. Хто щось? Go, go, up. It's him. The wolf, the wolf, run. This time you will escape. Біжи.
Ви бачите це лучше?
Run, don't let them catch you. Нет, пиши, пиши.
Ти.
Іди, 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 іди до цегляного.
Я, я.
Ой, мія, what the? Що?
Блін, а. Ми так близько були, мене зараз.
Не бійся, я побіжу. А я вмію дрифтить.
Ну,
Ти не впіймаєш мене.
давай, може, закінчувати.
Я зараз врятуюсь. Я, може, і пройду цю, цю гру.
Давай вже швидше, господи, нам швидше треба зробити.
Одна секунда, нуль. Quickly, это справа. А, тут ще продовжується. Не можу собі повірити.
Та давай вже, господи, помилуй.
Давай я тобі покажу на, своїй, на своєму екрані.
Та швидше, будь ласка! Злата, ми не можемо відео через тебе закінчити.
<laughs>
Потім вже.
Я тобі... Друзі, підписники, я вам зараз покажу. Тут я заховався гляного.
А ти ти, йо-майо!
Чому я не можу поспати? Блін.
Пізніше вже будеш пізно.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Мені нудно зараз. Вовче! Агов! А, я не можу стрибнути, я забула.
Попрощатися нормально, зай... знайти мене.
Ну що? Е, будь ласка. О, зараз ця кінцівка!
Можна мінімум.
You lost.
Можна як мінімум перейти.
Bro. Що? В смысле you lost? Окей, я не розумію, але просто помовчу.
Давай вже.
Цікаво.
Ходи, скільки ще чекати.
Добре. Це було цікаво, скажу чесно.
А, все, нарешті. Ну що, друзі, всім, всім дякую за перегляд.
Казимір, я не зрозуміла, в чому прикол. Я, я вижила, але помер, але я програла.
Та ти побігла, господи, помилуй! А!
Казимір. Ні. Казимір.
Що?
Ні, не каж... Зараз.
Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, якщо сподобалося. І якщо подобається контент, обов'язково підписуйтесь. Сподобалось відео, ставте лайки. І всім пока!
Казя!